Історичний архів «Невідомі кохання відомих українців». Ця розповідь про Оксану Петрусенко. Виглядала вона сонячно, висока, ставна, з вольовим обличчям, великими виразними очима кольору неба й моря, пишним розмаїттям світлого волосся, тонкими скіфськими вилицями. Саме такою виглядала легендарна співачка, що володіла дзвінким колоратурним сопрано. Ксенія Оксана Андріївна Петрусенко. Народилася вона п'ятого лютого тисяча дев'ятсотого року в Севастополі чи Балаклаві. Батько Андрій Оліфірович був родом з Малої Балаклії на Харківщині. Мати Марія Іванівна Кулішова походила з Орловщини. Оксана з ранніх років грала на гітарі. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році вступила в Севастополі до хорового колективу «Рада», що налічував шістдесят співаків. У травні ледь не потонула в морі, врятував її майбутній соліст Великого театру в Москві Дмитро Головін. Мріючи про кар'єру співачки, Оксана таємно від матері у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році поїхала з трупою Степана Галузенка до Ялти. Пізньої осені тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Оксана прийшла до керівника Херсонського державного українського драматичного театру, худа, з коротким волоссям, що ледь відросло після перенесеного тифу. Одягнута була у пошарпану солдатську шинелю, вилинялу картату хустку за великі чоботи. Та, прослухавши її спів, художній керівник і головний диригент театру Петро Павлович Бойченко вигукнув: «Справжній діамант!» Запропонував її називати себе не Ксенією, а Оксаною і взяти прізвище Петрусенко. У дитинстві мати називала Бойченка Петрусем. З перших днів Бойченко почав витончено й красиво залицятися до Оксани. І хоча був старший від неї на двадцять сім років, але опиратися ніжному натиску наївна дівчина не змогла. Вона щиро повірила в його почуття і в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році стала дружиною Петра Павловича. На жаль, виявилося, що він підкорив її заради безмежного егоїзму, бив Оксану, знущався, був шалено ревнивим.
Бувало, що на репетиції вона приходила з синцями на обличчі. Не витримавши такого брутального ставлення, Оксана в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році покинула його. Вступила до Київського музично-драматичного інституту імені Миколи Лисенка, де миттєво закохалася у співака-баритона Мефодія Семенюгу Барила з Одеського оперного театру. Вродою він нагадував мужніх героїв романтичних п'єс, а за характером типовий себелюбець, пуста й нікчемна особа. Коли дізнався про її вагітність, перелякався і довго умовляв перервати її, бо, на його думку, дитина зв'яже творчі крила. Такі переконання не були винятком. У більшості актрис театру Леся Курбаса «Березіль» не було дітей. шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Оксана народила сина, назвавши Володимиром, пестливо Бобком. Улітку тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року спробувала влаштуватися до Харківського оперного театру. Її спів диригент Штейнберг похвалив, але коли хотів фамільярно взяти за щелепу, вона його ж так штовхнула, що він ледь не впав. Чомусь образився і не взяв до колективу, а вибачився тільки через три роки. Деякий час у другій половині двадцятих років Оксана Андріївна жила з Бойченком у Казані. Коли відмовилась разом із ним виїхати зі столиці Татарстану, той прокляв її і десь зник. Петрусенко залишилася в Казані, де співала протягом тисяча дев'ятсот двадцять сьомого — двадцять дев'ятого років у місцевому театрі, зараз це Татарський державний театр драми і комедії імені Тинчуріна. Тут вона дістала прізвисько «Наш український Соловейко» від представників української меншини. Коли Петрусенко співала, тоді в будинку офіцерів поблизу нього неможливо було проїхати трамваєм. Величезна юрба слухала її виступ на вулиці. Не дивно, що тридцять першого травня дві тисячі восьмого року не лише в Москві, а й у Казані, Іжевську, Нижньокамську, Димитровограді, Тольятті ушановували пам'ять Оксани Петрусенко і не лише етнічні українці. тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року на виставі в Казані Оксана Андріївна грала роль головної героїні у «Черевичках» Чайковського.
А Василь Дмитрович Москаленко, коваль Вакула, так гаряче цілував її, що Петрусенко ще раз повірила у справжнє подружнє щастя. Хоча в глибині душі вона й відчувала, що глибокого почуття до старшого на вісім років Москаленка не було. Але ж він усиновив Володю. За його наполяганням подружжя восени тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року переїхало до Свердловська. У тисяча дев'ятсот тридцять першому — тридцять четвертому роках Оксана Андріївна працювала в Самарі. Василь Дмитрович був посереднім драматичним тенором, актором невисокого рівня, тому заздрив таланту дружини. Через свою пристрасть до алкоголю мав серед колег прізвисько Вася Буфетник. Нервовий, скандальний. Він перетворив десятирічний шлюб на пекло для Оксани. Після численних образ, знущань, публічного обливання її брудом з боку Москаленка спільне життя з ним стало неможливим. Довелося їй розірвати відносини з ним, але перебуваючи в Києві, де вона тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року одержала двокімнатну квартиру на Печерську, ніяк не могла позбутися безцеремонності Василя Дмитровича. Навіть просила керівництво партбюро театру імені Івана Франка ізолювати від неї Москаленка. Але звільнили його лише у рік смерті Оксани Андріївни. Помер він у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. У її очах, як влучно зауважував Козловський, навіки застиг смуток, бо ніяк не давалася їй до рук птиця справжнього чоловічого кохання, а як вона про нього мріяла. Під час гастролей восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Львові Оксана Андріївна познайомилася з головним редактором газети «Комуніст» Андрієм Чеканюком, молодшим від неї на шість років. Відчула, як нестримний, хвилююче радісний вир кохання охопив усе її єство. Знала, що він не буде з нею завжди, бо мав двох синів і не бажав кидати дружину. Все одно вирішила мати дитину від чоловіка, що став її всеохоплюючою мрією. У Чеканюка ж байдужість до неї з'явилася після ночей кохання досить швидко. Уже двадцять дев'ятого квітня сорокового року Оксана Андріївна з сумом писала йому: «Ти не прийшов, Андрійку, а я так чекала тебе, думала, ну що ж, мабуть, тебе більше влаштовує, так тобі зручніше».
А я от думаю, що не має бути насилля ні над волею, ні над почуттям. Пам'ятаю про те я завжди, навряд чи й зможу забути, але через півтора місяця буде та жива істота, що кожної миті буде нагадувати про тебе, а серце матері не камінь. Забути тебе, Андрійку, я ніколи не зможу. Завжди буду пам'ятати і бажати від щирого серця благополуччя в твоїм житті. На початку літа тисяча дев'ятсот сорокового року до Петрусенко приїхав Семенюта Барило. Був люб'язний і турботливий, гуляв зі своїм рідним сином Володею, клявся у вічному коханні до неї. Не дивно, бути чоловіком суперзірки українського театру неабияка честь. Певно, дізнався, що сам Сталін подарував їй свою фотографію з написом «Товаришу Оксані». А нарком оборони Ворошилов захистив Петрусенко, коли її недоброзичливиці і заздрісники раптом звільнили з роботи у липні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Коли Мефодій дізнався, що вона вагітна, навіть зрадів, буде братик у нашого Володі. тридцять першого травня сорокового року у Львові Петрусенко грала останню у своєму багатостраждальному житті роль Одарки в опері «Запорожець за Дунаєм». восьмого липня у неї народився син Олександр Алік. Безмежно рада, Оксана повідомила знайомих, що скоро повернеться з новонародженим хлопчиком додому. І раптом трагедія. п'ятнадцятого липня Оксана Петрусенко померла, начебто від тромбоемболії легенів. Хоча через багато років Олександр Андрійович Петрусенко розповів Марії Залюбовській, що матір найімовірніше отруїли. На жаль, за труною Оксани Андріївни не було в день похорону сина Володі. Він не міг пробачити їй, що вона покохала іншого, не його батька. Мефодій Семенюта швидко забув усі свої обіцянки, втік до Одеси, навіть не побачившись із сином. Потім навіть не дізнався, що він помер у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році у евакуації в Іркутську.
Сина Олександра відмовився визнати батько Андрій Чеканюк, бо надто турбувався за свою кар'єру. Досяг значних висот, став академіком, членом Це Ка Компартії України, але нікчемним боягузом, несусвітнім негідником. Коли Олександрові було шість років, його привела до батька Алла Георгіївна Петченко, яка вчилася разом з його братом Володею і потім усиновила Олександра. Коли Оксана Андріївна була жива, вона ласкаво називала її невісточкою. Олександр до дев'яти років не міг ходити, хворів на туберкульоз кісток. І Алла просила Чеканюка допомогти сину. Однак зарозуміло цинічний партійний бонза вигнав їх із кабінету. Коли Олександр уже вчився на біологічному факультеті університету, його батько у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році завітав до його альма-матер з делегацією. Керівництво навчального закладу доручило Олександру бути екскурсоводом, хоча йому так і кортіло сказати Чеканюку: «Папочка, здравствуй». Однак він не лише втримався, але й попросив, щоб членам делегації не називали його прізвища. Незважаючи на хворобу, Олександр усе життя носив корсет. Він багато й плідно працював. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році став кандидатом біологічних наук. Перед святкуванням захисту кандидатської дисертації друг Чеканюка батька зателефонував йому: «Андрій, твой сын только что прекрасно защитился». Той лише сухо подякував за інформацію і, звичайно, не прийшов привітати сина. Помер Олександр Андрійович у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, залишивши сина Володимира і дочку Оксану. Підростають і правнуки Оксани Андріївни Петрусенко – Андрій та Ліза.